Ми створюємо зручний інструмент, який допомагає містам оперативно реагувати на екологічні виклики.
Кривий Ріг – місто індустріальне. Завдання екологів – допомогти зробити його чистішим і безпечнішим для мешканців. Нині створюється система екомоніторингу, яка поєднує три ключові компоненти. Це сучасні методи аналізу даних, зручний застосунок та різні типи датчиків. Для покращення екологічної ситуації ще торік у місті приступили до реалізації стартап-проєкту «Еко Купол». Він забезпечує моніторинг якості повітря для підвищення рівня екологічної безпеки.
В світі декілька платформ, які працюють в цьому напрямку, але вони мають свої недоліки і вони дають за що того, що не дуже щільна кількість детекторів, то інформація така середня. Тобто ця система, вона дає можливість показати більш конкретно за счет більшої щільності детекторів. Зараз ця система в стадії тестування, в стадії бета-тесту. Сьогодні ми демонструємо перший етап, це дрон, який обладнаний усім необхідним обладнанням, який аналізує головні елементи забруднювання. І це дає можливість будувати систему моніторингу більш детально.
Проєкт «Еко Купол» дозволяє створити систему, що стежить за забрудненням із допомогою мобільних датчиків на дронах та комунальному транспорті. У подальшому планують аналізувати звернення громадян щодо погіршення самопочуття під час піків забруднення. Інформація надходитиме в цифровий додаток. Таким чином, користувачі зможуть оперативно отримувати інформацію про найбільш забруднені території. Реалізують перший етап проєкту «Еко Купол» у співпраці Інституту розвитку міста Кривого Рогу з міжнародними партнерами. Місто отримало унікальний дрон і додаткову станцію моніторингу якості повітря.
Ми дуже вдячні програмі ПРООН в Україні, а також уряду Швеції за отримання такого унікального обладнання, яке дуже новітнє. Його ще в Україні немає. Ми тільки отримали, ми і ще два міста, тому ми його будемо тестувати, виміряти повітря та робити дослідження стану атмосферного повітря.
Ця технологія забезпечує екологічний контроль навіть у важкодоступних або небезпечних зонах, зокрема поблизу промислових підприємств і транспортних вузлів. Мобільність дронів дозволяє проводити вимірювання на різних висотах. Це дає змогу отримати точну картину даних про вміст щонайменше 8 забруднюючих речовин.
Ми отримали нове обладнання, яке дозволяє суттєво модернізувати цю систему. І мені дуже приємно, що наш науково-дослідний інститут взяв на себе питання, які пов'язані з розробкою математичних моделей і впровадженням у цю систему, про яку ми чули, систем штучного інтелекту, які Так, досить широко розповсюджені, це і ChatGPT, це і Claude. Ми намагаємось в найкоротший термін, це не 25, не 30 хвилин, а 5-10 хвилин визначити, ідентифікувати пилогазову хмару, яка виходить з бортів кар'єру після масових вибухів. Ну і відповідно до програмного забезпечення проаналізувати наслідки виходу цієї пилогазової хмари за санітарно-захисні зони промислових підприємств.
Реалізація першого етапу екокупола – це тільки початок системних змін у сфері екологічного моніторингу. Влада міста і науковці продовжать працювати над розвитком технологій і залученням нових ресурсів для покращення довкілля.
Кривий Ріг і будь-які міста України, вони не дають дозволи на викиди нашим підприємствам. І місто Кривий Ріг, як і інші міста, не проводять інспекційні перевірки по нарушенню екологічного законодавства. Цим займається екологічна інспекція. Але ми можемо робити систему моніторингу більш конкретну, більш детальну, яку надавати нашим мешканцям.
Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.